Привітик! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо сицилійський пиріг, який тане в роті. Дуже простий смачний рецепт, тож берімося до роботи. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні яйця, дві штуки. Ми будемо з вами розділяти жовток від білка. Використовуємо в цьому рецепті лише білочок, жовточки нам не будуть потрібні. Взагалі цей рецепт готують у формі печива, але ми з вами сьогодні приготуємо у виді пирога, щоб було швидко, просто, але не менш смачніше, ніж печенько, тож продовжуємо готувати. Розділяємо жовтки від білків. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. Я дякую вам за вашу підтримку. Жовтки ми відкладаємо, нам будуть потрібні лише білки. Беремо мисочку, сюди будемо в мисочку додавати двісті п'ятдесят грам борошна. В цьому рецепті до борошна ми не додаємо ні розпушувача, ні соди. Нам буде потрібно лише борошно і декілька інгредієнтів. Додаємо борошно і до борошна зараз сюди додаємо цукрової пудри дві столові ложки. Додаємо ложки з чубчиком, можете додати навіть трішки більше, якщо хочете, щоб було більш солодше. Потрібно це все ретельно перемішати. І зараз сюди, коли все гарненько перемішаєте, додаємо наші білки. Додаємо білки і зараз беремо терку і будемо сюди натирати цедру апельсина. Можна апельсин замінити на лимон. Беру ложку і починаю замішувати тісто. Спочатку замішаємо трішки ложкою, а потім домішаємо руками. Це не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. З такої структури у нас має бути тісто, як ви бачите, так, щоб можна було з нього щось, як то кажуть, зліпити. Зараз беру ще пергамент, викладаю туди наше тісто і трішки тачівкою його розкатаю. Зовсім небагато, щоб воно не було тоненьке, воно має бути таке на сантиметр товщини. Трішки розтачали, зовсім трішки, не обов'язково такої рівної форми. Тепер беремо форму, застеляємо пергаментом, на дно форми трішки посипаємо цукровою пудрою.
Викладаємо наше тісто у форму, так легесенько ручками розрівняємо по розміру вашої форми наше тісто, можна сказати, так, наш майбутній пиріг, бо ще трішки він буде готовий. Верха також посипаємо цукровою пудрою і будемо з вами випікати при сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Наша смакота відправляється в духовку, а ми мусимо з вами трішки зачекати. Таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Зараз будемо смакувати цей смачний пиріг. Всім, хто їсть, всім смачного. Дуже файний рецепт, готується дуже легко, тут нічого складного, доступні інгредієнти. Ще хочу сказати про сам смак пирога. Цей пиріг, хто любить таке сухе печиво, ось це така структура тіста. Він не буде такий пухкенький, як бісквіт, більше як печиво біскоті, якщо знаєте, ось така структура. Хрустенький, в міру він м'ягесенький, звичайно, він не забитий, зверху має гарну скоринку хрустку, а всередині він такий трішки твердіший. Люблю такий вид випічки, тому часто готую, щоб не завжди готувати пісочки і бісквіти, тож спробуйте приготувати, можна приготувати і в формі печива. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па.